Одна із найсильніших сімей. Значить, в неї нижній корпус порожній, повністю без рамок. Далі другий, третій корпус, тут стоїть 300 рамка. І зверху стоїть 145-та повномедові. Дивився я їх буквально десь недільки дві назад, то в них ще до цього корпуса не піднялися. Запас меду в них є. Але через оцю погоду може бути проблема. Вони зараз почнуть вирощувати розплод, тому що я навіть під час цього обльоту бачив, деякі бджоли прилітали вже чи з пилком, чи з чимось наподобі пилка. Ну, у нас вже ліщина сережки розпустила. Так от, якщо піде розплід, і потім природа згадає, що має бути зима, десь у кінці лютого, на початку березня, будемо мати проблеми. Сім'ї просядуть, тому що зимувала бджола виробиться, а молода бджола буде недокормлена. Тому бачу для себе потребу в роботі з ізоляторами на зиму. Ізолювати маток з осені і випускати десь в кінці березня.